Масло нормально? Ну, я теж гадаю, нормально. От це треба туди. Поїхав. Це, до речі, четверта страва. О, сьогодні буду спати дуже добре. Чудово буду спати. Півдня їздив з мамою та тіткою на кладовище. До тата загинув під Куп'янськом. До брата загинув під Сіверськом. До бабусі теж заїхали. Там могилки прикрасили, камінця підсипали кольорового. Такі справи. Малого ще забирав від колишньої жінки. Такі справи. А потім приїхав додому, нікого нема. Великий список на готовку. Так що сьогодні не зовсім вихідний день. Скоріше якесь страждання. Ну, я гадаю, ми впораємось, бо нічого такого страшного в цьому нема. Найстрашніше трапилось, коли ховав брата через рік батька. Ця клята війна нам не дає спокою, звісно. Ось так от. Я б, звісно, причепив телефон до голови, але я спробував, воно нажимає якісь кнопки. <laughs> Якщо є якісь ідеї по цьому питанню, то я готовий. Як його причепити, щоб ходити з ним та знімати. Я не проти. Я дослуховуюсь до всілякої критики та до чого? Та ваших порад, звісно. Бо ходити з телефоном приклеєним до лоба <laughs> скотчем я, на жаль, я собі це не уявляю. А що ми готуємо? Ми готуємо, ну, плануємо готувати рагу. А що воно вийде? Та що ж таке? Що воно вийде, ми побачимо. Це, до речі, кабанчик. Хотілося, звісно, яловичину, ну, буде з кабанчиком.
Бо народу багато, хто буде це їсти, а гроші, гроші, гроші – це головне питання. Я не працюю, жінка працює. Так, це нарізали, готово. Їдемо далі. Їдемо далі. Беремо сюди. Нагрілось? Нагрілось. Добре. Добре. Свідки його. Опа. А, комусь пощастило. А що ми їмо? А, вже нема? Ти що робиш? Ей? Цілий шмат проковтнула. <laughs> Мені скажуть, що така маленька собачка. Води. Далі, що у нас далі? Далі у нас газова заправка. Маленьке ведерце. АТБ. Рекомендую. Вішається на двері. На двері. На двері. На двері. Це не зовсім двері, це скоріш. <laughs> Ой, що ж це таке? Коротше, на шкафчику дверця маленька. Там, де стоїть основне відерце для треша. І ось туди ми таке повісили. Коли готуєш, дуже зручно. Або зняти його, покласти на стілець, або так от на стіл можна. Взагалі дуже виручає. Іноді беру його, от коли миєш посуд, там десь щось заб'ється в раковину, і туди, от сюди, то його витрушуєш, і життя починає бути краще, ніж відкривати ті дверцята, шукати, де там та велика урна. Ось так робиш і все. Маленьке ведерце 109 гривень чи щось таке. Чудово. Я і матері купив. Класна штука. У нас, до речі, цікава історія. Коли я з другою жінкою познайомився, я до неї переїхав десь за 3-4 місяці, мабуть. Ну, то не важно. Тож, про те, що ми. У неї було таке відерце, але без цього гачочка. Гачочка не було. І мій тесть, він водій все життя, але розум працює, фантазія також, і він зробив дві дирочки, просверлив і прикрутив до тієї дверці. Відкриваєш шкафчик, і там висить ведерце. Маленьке, так. Таких пакетів на нього не наберешся. Але коли оце отакі відходи, вони важкенькі.
Картопля, ну цибуля ні. Картопля, бурячок, від риби. То воно довго не стоїть, не воняє в хаті, не смердить. І коли виймаєш цього пакета, то воно, ну, десь так, ну, 3-4 кілограми є. Воно пресується, і ти того не помічаєш, і здається, що все в порядку в тебе. <laughs> Потім виймаєш і нормально. Солити вже треба, ні? Тепер, як вона мене вчила його робити? Я третій раз <laughs> це роблю. Не знаю, вийде чи ні. Тут десь треба підрізати. Чи то брокколі? Блін. Мабуть, на брокколі там підрізати треба. А тут ломати. Коротше, якщо є спеціалісти, кажіть, як це робити. <laughs> Є. Ха. Їй подобається. Ось. Варимо їй кашку. І ото, що вийшло, 50 на 50, ще ось таким міксом міксуємо. Я не знаю, може хто знає, як оцих тваринок годувати. Ось я отак от годую. Наполовину гречана, рисова. Підкажіть, може хто знає якийсь інший рецепт. Не можемо нічого знайти. Ветеринар каже, купляйте готову. Готова, то, ну, то дуже жирно. Собака, ми таке не потягнемо. Прийдеться жінку виганяти. А вона працює. Її не виженеш. Або собака, або я, виходить. Но то не виход. Сухим кормом не будемо годувати ні в якому разі. Бо коли не знаєш, що в тому кормі, що там напхали, що там перемішали, натерли, що вони роблять з ним, то ти не знаєш, від чого потім лікувати ту тварину. Бо як почне серити чи ригати по ночах, то жити неможливо. Тваринка повинна бути здорова, радісна і приносити капці. До речі, наша не приносить. Хто знає, як навчити, кажіть. А ти чекай. Буде гарний коментар насчет капців, будеш приносити. Не ігрушки свої. Да-да. Так, я повернувся, розібрався. Цибуля та морква ще. Я все вірно робив. Подивився рецепт, що мені жінка написала. Там нічого не зрозуміло. Особливо з приводу кількості. Кількість непонятна. Візьмемо 3. А з приводу ринку. Поїхали сьогодні на ринок. Жінка йшла до басейну. Ну, неділю на 10 ранку басейн. Коротше, там поруч ринок. Ми поїхали, їдемо.
Все, під'їжджаємо до ринку, дивлюсь, паркуватись ніде. Проїжджаю далі, далі, проїжджаю, може майже кінець ринку. І ось воно, чудо місце. Одне. Ну, може хтось виїхав, фіг його знає. Заїжджаю туди, ставлю. Має то земля. Їж. Поставив машину. Коротше, дивлюсь, а коло заднього колеса люк. Такий пластиковий якийсь, сучасний, современний. Коротше, наступив я на нього, а він телепається, як я не знаю, як він не провалився під машиною. Я от на який би край не став, він підпригує. Коротше, місце було <laughs> порожнє не просто так, а тому що це воно дуже-дуже-дуже опасно. Тому виїжджав я під іншим кутом, крутився, мучав машину, мучав гідропідсилювач. Ну, переміг, переміг, все було нормально. Коротше, я не знімав, як я мив моркву та цибулю. Але є одна справа. Ха. Звішуємо зараз. Після моркви та цибулі. Так, давай. Оп. Поїхали. Що пишемо? Егей, 0. Чудово. Кіло 200, о, кіло 930. Ось. Ось. Ще доб'ємо. Ну, пів контейнера. І можна відгружати. Ха-ха. Як я і казав. 3-4 кілограми може підняти. То економія. Такі от плотні, плотні. Плотні відходи. Вони мають місце. Здоров. А в кого є якісь поради з приводу, як я ріжу моркву? Будь ласка, я відкритий до пропозицій. Фіг його знає, як її різати, вона різна, різна. Як той рагу робиться, фіг його знає. До речі, свидетель Єгови там от сидить, чекає, поки впаде морква. Ну хай чекає, може і впаде. Сира свиня впала. <laughs> Може і морква впаде. Хай закусить овочами. А, з приводу овочей. Уху-ху. Це зовсім больна тема. Жінка каже, овочі допомагають переварюватися м'ясу. Бо якщо ти їси м'ясо, то воно буде сидіти в желудку годами. О, впала морква. Все. Песик задоволений. Тобто, коли ти поїв м'ясо, треба його мішати з овочами. Хто що думає, пишіть.
Ось. Я не знаю. Коли я їм м'ясо, я їм м'ясо. Нащо мені ті овочі, я не знаю. Можна 100 грам, можна під пиво то м'ясо випити. Нащо ті овочі? Я розумію, там взяв базилік, взяв петрушечку, там кріп. Але нащо от огірків напхати, помидорів, перців? Що в них за секретний інгредієнт, який м'ясо перетворює? Я не знаю. Пишіть, може ви знаєте. <laughs> Ах, цибуля, поїхали. Ух ти, до речі, кудись поділась попка. Не треба викидати. Якщо я нічого не забув, після м'яса йде цибуля. То що, поїхали. До лоба, до речі, я ще не причепив. Не знаю як, чекаю комент. Як його цеплять, щоб в каструлі не впав телефон. У кого є якісь питання до моєї мови? Я ж казав, що я сиджу вдома або ходжу на гуртки з дитиною, я не дуже спілкуюсь, бо самі розумієте. Ні з ким. І я вислухаю всі зауваження, всі якісь коментарі критичні. Я готовий, я чекаю, бо треба розвиватись. Я вирішив таким чином. Буду щось робити. Потім будемо виправляти, які є помилки. Я ж казав, дивимось українське кіно, слухаємо українську музику, читаємо українські книжки. Тобто ось ми збираємо. Ось їсти, молитися, кохати. Елізабет Гілберт. Це перша була. Ось вона. Далі. Айн Рейд. Атлант розправив плечі. Є. Далі їдемо. Анжела Канетті. Мій дідусь був черешнею. Ну, хоч не яблунею. Тобто далі, так, що в нас є? Джон П. Стрелеккі. Кафе на краю світу. І останнє наше надбання – це Опівнічна бібліотека. Мет Гейл. Так що? А, до речі, хто не бачив попереднє відео, це не бурда. Це не злий колонізації, це не якась гидота, страшна потвора тут. Це суп. Суп з... А вгадайте з чим. От, сочовиця. Ось так. Тепер треба чекати на оце. Це не кипить.
Повертаюсь до вас. Сходив на балкон покурити. Тут нічого не зникло, все в порядку. Воно все вариться. Здається, морква вже нормас. Так, перша каструлька готова. Вирубаємо. Зараз буду однією рукою це робити. Дуже страшно. Може, шумно зараз буде. Вибачайте. Треба злити. А, тут все дуже. Ставте плюсик. Бо якась водичка позалишалась, мені якось її треба. <laughs> Однією рукою я не зможу, вибачайте. Було б швидше. Потерпіть трішечки, будь ласка. Ні. Вона королева, огірки не їсть. На, будеш? Ну, брат, не викидаєш. Кажуть, то пилісос. Пилосмок. <laughs> Ух, ю. О, нормас. Вилило. А ще, давай ще. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, коротше. Мені залишилось почекати. Тему. Ось ця класна штука. Ось, ось. Паприка копчена. Всі знають канал, на якому її дуже люблять. Ну, може, не цієї марки, це ТБ, найдешевше. Ну, чесничку, та ж історія. Додаємо. Бомба. Я гадаю, все гаразд. Півгодинки, може, хвилин 15. Куча сковорідок. Хвилин 15 воно постоїть ще на маленькому. Це не маленький у нас. І все буде добре. Дякую.